За то, що пам'ять, ви запрацювали, ми зробили і десятки других Європа так.
Благослови, владико, благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес! Дорога наша святочна громада, високоповажна наша державна влада, наш губернатор, мери міст, всі урядовці, всечесні отці, преподобні сестри, вершити освячення цього оновленого, прикрашеного ювілейною фігурою Богородиці та дзвіницею того великого майдану міста Івано-Франківська, народу та України та всіх християн, живучих в ній. Хай Бог благословить, Христос воскрес!
Міста Відня в Австрії, доктор Марко Припхан.
Це слова німецької письменниці Влади Шульц, яка була на засланні в шахтах Воркути. І пізніше, коли вона описувала ці події, вона казала так: я бачила жінок, які походили родом зі Станіславова. Вони розповідали, що вони полишали дома своїх виступів. Президент нашої держави Леонід Данилович Кучма сказав: ми повинні пам'ятати своє майбутнє, адже без нього неможливо наше минуле, адже без нього неможливо здобути наше майбутнє. Дорогі українські народи, ти в своєму серці повинні бути непорушні, але нехай слова цієї письменниці, яку я привів на згадку, нехай буде в твоєму серці. Той нарід, який любить свою батьківщину, той не загине ніколи. Бо
Владико, всечесні отці, шановні мешканці Івано-Франківська, шановні гості та запрошені. Добрі традиції об'єднують людей. Від імені мешканців міста я хочу подякувати тим, хто своєю невтомною працею подарував івано-франківцям цю перлину, чий робочий день зі сходом сонця розпочинався, а з заходом закінчувався на, на цьому майдані. Це колективам «Укрпроект реставрації», яким керує пан Зіновій Соколовський. Відкритому акціонерному товариству спеціалізованого управління будівництва і механізації під керівництвом пана Йосипа Біксбрікера, фірми «Лабрадорит», яку очолює пан Василь Бажан, мешканці міста. Я вітаю нас усіх цього урочистого дня. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, добра і злагоди, щасливої долі і творчих звершень. Хай вашою щедрою працею зростає ваш добробут і множиться багатство нашого міста. Хай ваші діти і внуки з гордістю відчувають себе івано-франківцями. Дякую.
Во ім'я Ісуса Христа, хай збудеться правда єдина, шепочуть душа і вуста. Хай буде вовік Україна, навернуться хай вороги, зберуться докупи овечки, з живою водою снаги додасть нам незримий предтеча.
І нам любові перла. Все воскресає.